Привіт! Якщо в тебе є питання, навіщо я пікаю Ешу на мід, в мене є відповідь. Це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується сто шістдесят дев'ять чемпіонів. І сьогодні в моїх руках Еш. Коротше, я дуже багато бачив жорстких плеїв на Еші, ну типа від професійних ігр- ігравців і, ігравців.
Представляють?
І вони прям жорстко розносили, і все одно яка лінія, чи мід, чи bot, все вони прям жорстко-жорстко грали. Я думаю, я зможу повторити цей успіх. Головне з першої, поняв. Зробимо красиво з першої, так щоб, ну, сумнінь, що, що ми професійні гравці, не залишилось.
Я точно з першої виберу. Ну то я лише вернувся на lane, вже зразу загнала Брайер і знову мене вбили. Unluck.
Сюда, непогано вийшло, непогано. Ну, nice try, nice try, конечно. Ну, бля, опять ти. Не сказав би, що я здивований дуже. <laughs> Ну і лісник тут. Спавниш говно і.
А то там Арічка вже дев'ять два.
Да.
Брайер шість два. Та ні, то F F я не буду продовжувати грати, це вже не витягну. Я тупо не можу ні по кому урона нанести.
Думаєш? Ну да, я тоже.
Я тупо Брайер нуль демеджа по Брайер. Мордекайзер то вообще.
Найс.
Вообще про Мордекайзера мовчу там.
Сейчас попробую застанути когось. Попав. Бля.
Так. Ну ти не виживеш.
Ну да. Алло, Бодя.
Я вже не буду, я не маю сенсу, я не хочу тратити час на це говно.
М. Гірше вже не буде. І так. Ех. От так от ми зіграли першу каточку нашій, яка мала бути победна. Затоксичив Бодя. <laughs> Забатонився.
Та як це можеш грати? То ж не виграти. Ай, на магаз беру. Як тобі ідейка?
Ну нібито насрав ти мені на голову, от що. <laughs> От така, так ідейка виглядає. Нам треба перемогу, Бодя. Перша катка вийшла, я тобі скажу, хуйово. І ти почти все мовчав, а в кінці вообще тільтанув.
Ага. Я не тільтував.
<laughs> Просто сказав, я не буду більше це грати.
<laughs>
Я не хочу, я АФК стою. <laughs> Ну тут нереально. <laughs> Тільта ноль. Бам-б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 ам. Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам.
Нормально ми їм накостеляли.
Найс, прокос.
На третьому левелі буду робити.
Я вже чотириста хп їбашив.
Я щоб на вешку віддала. Хотілося б.
Да, о.
О, о. У
Я доб'ю. Well play, ведмедік.
мене еко.
Я підійду, попробую. Але обережно.
Я поняв його, ублюдка цього. Треба його вбивати сто відсотків.
Хорош.
Круто.
Обережно, обережно, Бодя, в мене урончик відмінився.
Бля. Чуть-чуть не стало. Ну норм. Тебе скейлем по максимуму.
<laughs> Так це називається тепер. <laughs> О, no.
Хорош.
Бля, я тупий.
Тебе.
Я подумав, відійду.
Цей мундо на приколі такому я його в рота трощив.
Бля. Попробуй той по когось попасти. Попав.
М, Я помру. Я понял. Бля, Кейтлін дає ульту по заку. О, боже. О боже мій миленький. Угу.
Ну це нереально, я не знаю. <laughs>
Та я ж відійшов, як ти по мені попав? Nice smite.
Чи й вижив.
Ще й уб'єш. Я йду до тебе. Хорош. Тут Зак зараз, обережно.
Я хилюсь.
Урона чела. Непогано, мені сподобалось. Ну ладно, поміг чел. Підходжу. Зафокусь ми цю. Вона дуже багато урона вкидає.
Найс ульта. Мене мани ой, хп нема.
Ну давай, у нас там Акалі пушить. Ох. Да.
Я старався тебе засейвити.
Та я поняв, там без шансів було. Занадто багато і контролю, і всього, всього на світі.
Вон еко біжить до мене. Піздець мені.
Я йду, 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 але десять хп. Там я ні, не підясно дуже.
Ну там, живу.
Нет, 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 нет.
Бать, ну це вже що з цим рейдбосом.
Oh my fucking gosh. Ахуй просто. Хорош. Я мене зразу з'їли з усіх сторін.
Еко, еко. А, теж то. Відійшов.
Так, я вже відійшов.
Ти там. Поможи, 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 Бодя, поможи.
Та я біжу, біжу.
Ти так обійшов. Піздець.
Я офігеть, він такий великий. Пиздец, Кейтлін.
Так купив собі вже той.
Та я бачу.
No. Блін, думав, застилю, а вона ще й втік, мене теж застилити.
А Калі пушить там.
Ну, дотепнеться. А ми пушимо сюди.
А мене таверка б'є і б'є. Ну, таверка. А! Добре, я відходжу.
Куда?
Чи не, від... Чи не відходити мені?
Не відходи.
Ні, я там вже ліпше йду.
двісті хп, ну ви уйо... Мене. Мене двісті хп. Ну і все, закінчу. Хоч щось! Хоч щось! <laughs> Діло зробив за цю гру.
Міг донести до знову. А, я, ну, по факту зря приїхав.
Ну, урона в мене, кстати, не особо, но мені інтересно стане. вісімдесят два, два. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал і підтримуй Українську Лігу Легенд. Переходи в мій Діскорд канал і ставай частиною нашої спільноти. Бувай!